Hello everyone! Let's continue our topic Health and body care. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему здоров'я та турбота про своє здоров'я. Let's start! Спочатку давай повторимо нові слова, які вивчили на минулому уроці. Тож, болить живіт, stomachache, головний біль, headache, зубний біль, toothache, горло болить, sore throat, кашель, cough, нежить, cold, висока температура, high temperature, зламана нога, broken leg. Look and listen, then read. Зараз прослухай, як диктор буде читати тексти. Слідкуй за цим. Після постав відео на паузу, прочитай самостійно та переклади, щоб зрозуміти точніше.
Lesson 6. Task 1.
Look and listen.
Ouch.
What's the matter with you?
I've got a stomach ache.
Let's call the doctor.
I've got a temperature, Mom.
Stay in bed. What's the matter with you?
I've got a headache.
Go to sleep. What's the matter?
I've got a toothache.
Go to the dentist's.
Okay, read and translate. Ouch! What's the matter with you? I've got a headache. Let's call the doctor. Oh, що трапилось з тобою? В мене болить живіт. Давай подзвонимо лікарю. I've got a temperature, Mom. Stay in bed. Мама, в мене температура. Лишайся у ліжку. What's the matter with you? I've got a headache. Go to sleep. Що з тобою трапилось? В мене болить голова. Іди поспи. What's the matter? I've got a toothache. Go to the dentist. Що трапилось? В мене зуб болить. Іди до стоматолога. Зверни увагу на всі ці діалоги і далі виконуй завдання.
В зошиті copy and fill in the table. Напишемо число, класна робота і напишемо ось таку табличку. Спочатку пишемо проблеми, а потім як їм зарадити, користуючись попередніми діалогами. Зроби це самостійно, а потім перевір. Тож, headache, go to sleep. Stomachache, call the doctor. Temperature, stay in bed. Toothache, go to the dentist. Match, then ask and answer in pairs. Треба з'єднати проблему з її розв'язанням. Тож усно став запитання і самостійно відповідай. Постав відео на паузу, виконай завдання, потім перевір. What do you do when you have got? Що ти робиш, коли в тебе? І обираєш, що болить. When I have got, коли в мене болить. Обираєш, я щось роблю. Тобто треба з'єднати, ще раз повторю, проблему з її розв'язанням. A headache, I go to sleep. A stomach ache, I don't eat or drink anything, I call the doctor. A sore throat, I drink warm tea with honey. A toothache, I go to the dentist. A cold, I stay in bed and take my temperature. A broken leg, I don't walk. Homework. Match. Друкований зошит, page 61, exercise 1. Завдання треба виконати письмово. До кожної проблеми треба обрати пораду, як зарадити цій проблемі. Fill in the missing words. Exercise 2. Треба дописати речення, вставити, чого не вистачає у діалогах, користуючись попередніми діалогами. Гарна робота. Thank you. Goodbye.